Зерно – золото української нації. На елеваторі агрохолдингу «Епіцентр Агро» уже прийняли цьогорічний врожай. Незважаючи на те, що зерносховище «Шепетівка» працює лише третій рік, приймають усі види культур.
На сьогоднішній день елеватор, не враховуючи на те, що це новий елеватор, працює з усіма видами культур, як ранньої групи, так і пізньої. Рання група – це ріпак, пшениця, ячмінь, так і пізня група. Це у нас іде соя, соняшник і кукуруза.
Приймають врожай 60 працівників елеватора. Перед тим, як потрапити у сховище, зерно ретельно перевіряють у лабораторії.
Надалі ми вже на своєму елеваторі системою очистки, а також зерновими сушарками доводимо зерно до тієї якості, яка прописана в договорах зберігання, до тої якості, яку ми будемо відвантажувати нашим поклажодавцям.
Аби врожай не зіпсувався, він потребує постійного догляду відповідних температур та вентиляції. Задля цього необхідне постійне електропостачання. Зерносховище «Шепетівка» агрохолдингу «Епіцентр Агро» обладнане генераторами. Так вдалося досягти енергонезалежності та витримати виклики воєнного часу.
Ми готові до всього, до будь-яких викликів в плані приймання зерна, відвантаження і в плані будь-яких непередбачуваних випадків, які, на жаль, враховуючи ситуацію в країні, зараз не рідкість.
Елеватор «Шепетівка» розрахований на 120 тисяч тонн одночасного зберігання. Але на цьому не зупинятимуться. У майбутньому планують розширення, аби наситити український ринок якісними зерновими культурами.